Що робить, якщо моя дитина хоче стати програмістом? Треба, щоб ваша дитина гарно підготувалась по фундаментальних знаннях. З Н О не перевіряє знання, воно перевіряє навички, а краще було б, якби дитина підготувалась до використання пакету Офіс. Всім привіт! Мене звати Трохим Бабич, я координатор освітнього напрямку кібербезпека на факультеті інформатики Національного університету Києво-Могилянська академія. Сьогодні я відповім на питання, що робить, якщо моя дитина хоче стати програмістом. Впродовж декількох вступних кампаній і взагалом моїх років роботи в Києво-Могилянській академії дуже частим питанням від, ну, абітурієнтів до нас, які курси треба відвідувати, чи як потрібно готуватися, щоб дитина при вступі на розробника, на програміста, айтішника, щоб вона, ну, точно могла вступити. Відповідь дуже проста і лаконічна. Ніякі не треба. Треба, щоб ваша дитина гарно підготувалась по фундаментальних знаннях, які будуть наріжним каменем в подальшій освітній траєкторії вашої дитини. Які це дисципліни? Це, до прикладу, математика, алгебра, геометрія, фізика, українська мова. Ну, фізика – це в залежності вже, але математика англійська і українська, особливо перші два, для легшого подальшого навчання, адже на математиці потім ще буде дисциплін шість, я думаю, що найменше. Англійська – це загалом така мова, ви знаєте, що е, де будуть навчати дитину е, розробці програмного забезпечення, так або інакше, вони всі пов'язли в англіцизмах. І ти так або інакше будеш читати якусь документацію, ти будеш якісь слова використовувати. І тому тверде знання англійської мови на початках дасть тобі з одного боку певний запас потужності на майбутнє і дасть тобі можливість тільки підсилити свої позиції. З приводу української мови, літератури і всіх цих знань, так, вони теж необхідні, але, мені здається, здебільшого у форматі здачі З Н О, Ен Ем Те або що. Але, щоправда, варто відмітити, що все ж таки для людини апріорі важливо вміти нормально говорити. Далі, що я хочу сказати, після вступу я б розглянув два варіанти. З одного боку, в нас є учень, який був хорошистом от по всьому, но от інформатику йому от від Бога дано, і варіант, коли у нього всі дисципліни супер круто, але от з інформатики в нього дев'ять-десять. Кого б з них пріоритетніше, ну, на мою суб'єктивну думку, я б розглядав як, скажімо, конкурсанта на вступ в університет, я б розглядав другу е, дитину, тому що е, в першому випадку це, по-перше, про несистематичність, себто, якщо він не зміг оці всі дисципліни стабільно тягнути, То е, питання в структурності його роботи подальшій. Так, звісно, є винятки, є взагалі оці от, типу юні вундеркінди, але ми зараз говоримо про загальну практику. В загальній же практиці набагато краще, якщо дитина здатна до систематичного навчання, так, тому що часто ен ем те і ЗНО закидають про те, що це не про знання, це про навички, це про вміння. ЗНО – це про вміння писати ЗНО. Так, можливо, згоден, але це все ще про те, що дитина сіла і підготувалась. Вона сіла і змогла це зробити. Тож вона в майбутньому теж вже буде мати якусь певну систему для навчання, для вивчення. Так, дійсно, ЗНО не перевіряє знання, воно перевіряє навички, але менше з тим, все ж таки це є вирішальний фактор, тому що з поганим ЗНО ви нікуди вже не вступите, ну, на бюджет, а подекуди навіть і на контракт. Надалі всі програми університетів, ну, нормальні притомні програми нормальних притомних університетів, на мою думку, вони орієнтовані ж на різних е, абітурієнтів. І, відповідно, в першому році ви будете з одного боку математику довивчати якісь базові дисципліни. Ну, ви будете довивчати те, що ви в школі вивчали, але трішки, ну, складніше на новому рівні. З іншого боку, ви будете вивчати такі, от, я б сказав, якісно нові дисципліни, такі як дискретна математика, наприклад, які є таким дещо іншим виміром відносно того, що ви вчили в школі. І тут як це все зіграє? Що якщо ваша дитина, абітурієнт, він гарно знав і здав гарно ЗНО, то тоді йому ці дисципліни будуть даватися легше, він зможе їх якісніше вивчити і якісніше підготувати вже саме в свої професійні знання. З приводу е, інформатики, загалом, на жаль, в Україні наразі неможливо покладатись однозначно на вивчення інформатики в школі, тож, відповідно, університети на це зважають. Перекладаючи на просту мову, у нас навіть в межах Києва може бути дуже велика різниця від школи до школи по тому, що там вивчали на інформатиці. Може, в когось це було Лего, роботи ці з мережевою академією Cisco, так? Але хтось міг там банально вивчати банальні речі. Тому, е, як закладу вищої освіти, неможливо на це зорієнтуватися, щоб нікого не образити. Якраз таки всі нові знання, які ви будете отримувати в університеті, вони не будуть заточені під високе розуміння якраз таки якихось інформаційних дисциплін. Чим було б справді краще, це може прозвучати дещо смішно чи якось абсурдно, але, на мою думку, набагато краще було б, якби дитина підготувалась до використання пакету Офіс. Тому що надалі Складається загалом парадоксальна ситуація, коли ці самі жорсткі, класні розробники там по деяким рокам навчання, там третій, четвертий курс, але вони все ще не вміють Excel користуватись, вони не вміють Word користуватись, PowerPoint для них це оці або білі слайди з чорними написами, або якийсь такий дуже креативний дизайн. В результаті від цього буде страждати їхні презентаційні навички, їхні просто робочі навички машинальні. Тому в школі я б радив би сконцентруватись довкола таких простих, зрозумілих, але в той же час доволі корисних навичок. Не зволікайте, нехай ваша дитина навчається систематично і хай вона вступає саме на ту спеціальність, куди вона мріє. Всім гарного дня, до побачення.